Да-да.
Представтесь, будь ласка.
Я депутат міської ради Михайло Посітко.
Пане Михайле, скажіть, як так сталося, що сьогодні вас звинувачують, по суті, в непатріотизмі? Що сталося з воєнкоматом? Чому ви не прийшли і де ховалися?
Хочу сказати, що дана ситуація це є політичним замовленням. Я протягом 2014 року неодноразово з'являвся на виклик військового комісаріату. Відповідно, ніяких ухилянь з моєї сторони не було. Дійсно, в вересні місяці був факт, коли я знаходився в місті Києві, і я повідомив про те, що я готовий прийти в будь-який інший день, в будь-який інший час і, відповідно, відправитися служити службу Збройні Сили України. Хочу зауважити, що також після того моменту ще було три хвилі мобілізації, і чомусь до мене ніяких питань не було, не було звернень, щоб я повісток, що я служив в армії. На даний момент переконаний, що це є політичним замовленням, тому що внаслідок нашої політичної діяльності відкрито декілька кримінальних справ про зловживання посадовими органами, посадовими особами Кам'янець-Подільської міської ради. Відповідно, через 2,5 роки після цього факту от зараз розкручується ситуація. До того ж хочу сказати, що правоохоронні органи брали в мене пояснення з цього приводу, і в моїх діях не було виявлено ознак кримінального правопорушення. Тому кримінальних справ навіть не було відкрито.
Уточніть, будь ласка, які правоохоронні органи вас, де ви переховувалися і чи ви верталися після того дня, коли ви відмовилися взяти повістку, чи ви приходили?
Я є публічною особою в місті Кам'янці-Подільському, я ніколи ніде не переховувався, я завжди є присутній на сесіях, на акціях. Не завжди можна знайти в моїй громадській приймальні. До мене зверталася військова прокуратура, я їм дав пояснення, і в моїх діях ознак злочину не було виявлено. Тобто я не
А коли до вас зверталися?
У 2014 році, десь в вересні місяці, в кінці вересня місяця.
А чому, на вашу думку, тільки зараз це знову?
Я ж кажу, що зараз відкриті ряд кримінальних проваджень по посадовим особам міста Кам'янця-Подільського. І саме ці кримінальні провадження є наслідком того, що зараз зі мною проводиться політичне переслідування.
А ви в військову прокуратуру не зверталися, що з справою? Закрита вона?
Я не звертався з справою. Єдине, хочу до цього додати, що зараз зареєстрована моя заява до правоохоронних органів про факт погроз в мою адресу певних осіб міста Кам'янця-Подільського.
Ви не можете озвучити?
Можу, народний депутат України Володимир Мельниченко. Запис розмови з народним депутатом, де він мені чітко вказує, що він буде це питання розкручувати.
Розкручувати, так?
Добрий день.
Добрий день.
От я з вами поговорив культурно, на будьте любезно. Ви взяли, написали заяву в міліцію, пишете, що я там вам чимось погрожував.
Володимир
Я вам все чітко, що теж є, що ви роздаєте неправдиву інформацію.
Володимир Володимирович, дивіться, я зараз просто в дорозі, не дуже зручно говорити. Я просто поясню, чому так, тому що, ну, інформація доходить. Я вважаю, що взагалі, Ну, це таке, знаєте, любі питання дійсно треба вирішити цивілізованим шляхом і без всяких там.
Я ж вам цивілізовано позвонив, кажу, я вас прошу, не роздавайте газ.
Ні, ну, ні, розмова була нормальна абсолютно. Я не це. Я просто говорю, що є інформація також, що ну не все воно так все просто, як воно виглядає.
Та це все бред сумасшедший, чуєте, це спеціально це світ, я з вами по-людськи, просто по-людськи поговорив, кажу, що теж є там компромат наразі, ну ви знаєте, це ж чисто політика.
Ну, це розумію.
Хтось там теж, я сам, ну, я ж там теж до мене підходить, от кинути даже інформацію, що ви тікаєте від служби в армії, і там
Ну, це теж неправда. Це теж неправда.
Ні, ну
А ви готові піти в військову прокуратуру? Спитати, що там по моїй справі?
Я готовий йти служити в армію, у мене дружина служить в армії.
Наташ.
Угу. Есть, есть.
Хочу сказати, що в разі оголошення мобілізації я готовий служити в армії. Більше того, хочу сказати, що в мене дружина зараз перебуває на службі в Збройних силах України.
Скільки вам років?
Мені 31.
І двоє дітей манюніх.
Які документи ви, ну, це так, для загального розуміння.
Угу.
Що з'явилися документи, ви говорили там секретні, чи там.
Ну, мобілізаційне розпорядження моє з'явилося в мережі інтернет.
Я так розумію. Аж. Угу.
Яким чином для нас не є відомо.
Угу.
Яким чином воно з'явилося?
Ще щось чи тільки мобілізація?
Акт про неявку мою. Хоча я хочу зауважити, що мені особисто ніхто повістки не вручав. Я прийшов, мені сказали, будь на наступний день, 7 години ранку в військкоматі. Я сказав, що я завтра буду в Києві, я готовий прийти на наступний день.
Сказали телефоном?
Ні, я
Телефоном?
Чуєте, а чого ви не прийшли на наступний день?
прийшов. Я був в Києві, у нас був з'їзд.
Ну, приїхали ж з Києва, чого не прийшли?
А чому? Да, потім чому одразу?
А сказав, що не потрібно, спеціально виясняли, ходили виясняти військовим. Ні, наступний день не потрібно, тому що чому? А тому що закінчилась мобілізація.
Закінчилась мобілізація. Ага.
Так, вони в останній день мене підловили
Ага.
5 годин вечора.
в кінці робочого дня. Я був в Києві, і після того вже потреби немає, тому що мобілізація закінчилась.
Це вас в яку хвилю мобілізували?
Третя.
Третю.
Після того ще було три хвилі, і до мене ніяких питань не було.
Ще було три, так. Да.
Тому я кажу, що це чисто політичне замовлення.
Розборки такі серйозні.
Дуже погані.
Добре, ми вам.